Доброго дня, дорогі друзі! В сьогоднішньому відео я вам покажу і вас научу, як правильно вакцинувати кроликів. Якою вакциною я вакциную, я не можу сказати. Але бажаю вам гарного перегляду. Бачите, ось такій вакцині знаходиться 10 мл. Тобто ми беремо, перед тим, як брати ту вакцину, нам потрібно її добре розігріти у руці. Беремо і набираємо один кубик на одного кролика. Дивіться, я вам зараз покажу, як виглядає один кубик. Бо вакцина капає. Зараз я наберу. Я набрав один кубик. Тепер нам потрібно пустити повітря. Ми беремо і спускаємо повітря. Дивіться сюди на цю голочку, і ви побачите. Все, ми пустили повітря. Тепер ми беремо самого кролика за шкірку. Так. До речі, в цьому відео мені допомагає брат. Дякую брату за те, що знімає. Ми беремо. Як бачите, кролик не хоче, він у нервовому стані. Ми беремо і цю шкірку потрошечки, потрошечки розтягуємо її. Зараз я вам покажу, як це має виглядати. Як бачите, кролик ще не хоче, він в нервовому стані. Ми беремо його, трошечки розбалуємо, най кролик розслабиться, запки не розкладе. Ага, розкладе він вам. Беремо, легосенький, полегосенький. Беремо. Як бачите, ми нащупали ту шкірочку. Так. Тепер, щоб кролик не тікав, ми беремо і його загороджуємо в тупік. Як бачите, шкірка потрошечки легонько відходить. Ми беремо, шукаємо таке файне, гладосеньке місце. Перед тим ще раз перевіряємо, чи пустили повітря. Повітря ми пустили. І беремо і пробиваємо кролика. Ви самі потім відчуєте, як крізь шкіру пройде голка. І полегосенький, полегосенький, полегосенький. Беремо і вводимо. Кролик, як бачите, трошки ворушиться. Тепер ми розслаблюємо того кролика. Навіть трошечки дойде до себе. Як бачите, він зразу дійшов до себе і йому стало краще. Як бачите, кролик уже зразу відійшов після цієї вакцини. Все цікавіше бігати і все. Тепер ми його провакцинували протягом місяця. Як бачимо, ми тепер навчилися, як правильно вакцинувати кроликів. Також дякую вам всім за перегляд цього відео. Я старався, мій брат допомагав мені в цьому відео.